В чому захована найбільш поширена причина болю у спині, шиї, попереку? Що таке тригерні точки? І як вирішити дану проблему, розкажу вам я, керівник і провідний спеціаліст клініки лікування болю «Медхелпер», лікар-невролог Осадчук Руслан Васильович. Сьогодні я маю можливість поділитися з вами своїми знаннями про біль, про фізичний біль, від якого всі ми не один раз страждали протягом свого життя. Фізичний біль може спричиняти багато факторів, але він виникає тільки за однієї умови. Коли починають працювати і проявляють свою активність спеціальні нервові закінчення, які отримали назву больових рецепторів. В різних тканинах нашого тіла міститься різна кількість больових рецепторів. Тому одні органи у нас можуть викликати тривале і нестерпне відчуття болю, а інші майже не болять. В медицині фізичний біль, як симптом, поділяють на дві великі групи: на специфічні болі та неспецифічні болі. Специфічними називають болі, що виникають в результаті травм, інфекційних, запальних чи онкологічних захворювань. Цей біль е, супроводжує патологічні зміни в різних органах та системах людини при хворобах серця, легень, печінки, кишок, ну і так далі. Відповідно, причини такого болю діагностують і лікують профільні спеціалісти – кардіологи, гастроентерологи, гінекологи, онкологи. Неспецифічні болі виникають в основному в кістково-м'язевій системі. Їх джерелом зазвичай є м'язи, сухожилки, зв'язки, капсули суглобів та хребта. У медицині їх називають м'язево-скелетними або м'язево-фасціальними болями. На сьогоднішній день вони становлять приблизно вісімдесят відсотків всіх звернень за медичною допомогою при больових синдромах. От, власне, про причини та лікування цих м'язево-фасціальних болей я хочу вам розказати більш детально. Тим паче, що цей напрям в медицині набирає чинності лише останні десятиліття. І поки що більшість лікарів не готові кваліфіковано ставити такий діагноз. Відповідно, багато пацієнтів з м'язево-фасціальним больовим синдромом залишаються без належного лікування. Основною причиною м'язево-фасціального болю є утворення в скелетних м'язах та фасціях людини болючих, щільних вузлів та тяжів. Вони в медицині отримали назву локальних м'язевих гіпертонусів або тригерних точок. До речі, фасція – це особливий від, вид сполучної тканини. Її добре видно в сирому м'ясі у вигляді міцних білих плівок, які вкривають м'язи та з'єднують їх між собою.
Виникати тригерні точки можуть в будь-якому скелетному м'язі, який виконує статичну роботу. Тобто тривалий час перебуває в напруженні без зміни своєї довжини. Основні причини статичного перевантаження наших скелетних м'язів – це вертикальне положення. Коли ми сидимо, стоїмо чи ходимо. І тривале перебування у вимушених положеннях тіла при побутовій та професійній діяльності. Як результат, в м'язах виникають зони перенапруження. В них змінюється їх структура та функція м'язової тканини. Ці ділянки ущільнюються і перетворюються в тригерні точки. Ці тригерні точки формуються у людей будь-якого віку і статі, якщо в їхньому житті і в роботі багато статичних м'язових навантажень. З часом тригерні точки стають дуже чутливими до механічних впливів, таких як натиснення, напруження, розтягнення. Тому навіть простий нахил тіла, щоб зав'язати шнурки на черевиках, може активувати тригерну точку, яка вже сформувалася, і викликати тривалий і нестерпний біль. Причому часто навіть при цьому болю не допомагають великі дози знеболюючих препаратів. І є ще одна важлива особливість – місце на тілі людини, де відчувається м'язово-фасціальний біль, часто не співпадає з місцем, де розташована тригерна точка, яка цей біль спричиняє. На жаль, це призводить до численних помилок в діагностиці. Тому такі пацієнти отримують непотрібні діагностичні та терапевтичні процедури, непотрібні ліки і навіть непотрібні оперативні втручання. І слід зауважити, що тригерні точки, які вже сформувалися, вже ніколи не зникають самостійно. Вони можуть знижувати свою активність і навіть певний час не проявляти себе, поки хворий м'яз зовсім ми не навантажуємо. Але в реальному житті вони частіше всього прогресують і з часом стають причиною хронічного болю різної інтенсивності. Вони потребують спеціального лікування. Комплекс таких лікувальних міроприємств отримав назву м'язово-фасціальна терапія. Основи м'язово-фасціальної терапії були закладені більше вісімдесяти років тому видатними американськими лікарями Сімонс і Тревел. І цей напрям у медицині активно розвивається у світі і по сьогоднішній день. В нашому київському центрі лікування болю «Медхелпер» ми активно застосовуємо всі світові напрацювання та власний двадцятисемирічний досвід в лікуванні м'язово-фасціальних больових синдромів. Наші терапевтичні алгоритми дозволяють за короткий час усунути проблему у дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів і повернути їх до повноцінного життя. М'язово-фасціальна терапія складається з кількох важливих компонентів. Перш за все, це максимально швидке та ефективне медикаментозне знеболення. Хоча таке лікування є в основному симптоматичним, проте вкрай необхідним.
Постійний біль є хронічним біологічним стресом, який поступово виснажує нервову систему. З часом це призводить до вторинних змін в роботі центральної та вегетативної нервової системи, до депресії, до синдрому хронічної втоми, до погіршення фізичної та інтелектуальної працездатності. Навіть може сформуватися порочне коло. Біль викликає депресію, а депресія посилює біль. І з цього кола потім пацієнту буває дуже складно вирватися. Серед знеболюючих при м'язово-фасціальних болях найкраще себе зарекомендували нестероїдні протизапальні препарати. Але вони можуть руйнувати слизову шлунка, що обмежує їх тривале використання при хронічному м'язово-фасціальному болю. В цій ситуації дуже виручає такий препарат, як САМ-Е чотириста. Ця сполука в нормі утворюється в кожній клітині нашого організму. Її унікальність в комбінації антидепресантної дії через покращення синтезу серотоніну, дофаміну в мозку і зменшення болю за рахунок пригнічення речовин, що стимулюють больові рецептори. Вона ж покращує детоксикацію печінки і при цьому всьому вона ще забезпечує метаболічну підтримку сполучної тканини. А покращення обміну речовин в ущільнених та болючих ділянках сполучної та м'язової тканини є ще одним фактором м'язово-фасціальної терапії. Проблемні м'язи потребують для свого відновлення певних видів колагену, глюкозаміну, хондроїтину, гіалуронової кислоти та марганцю. Знайшли ефективне поєднання в бельгійському комплексі вертебра разом з органічною сіркою та екстрактом герпагофітом. Сірка та герпагофітом мають здатність пригнічувати біль та запалення. Їх дію посилюють протизапальні натуральні ензими, такі як ензібар ті бі ар, які е, ще мають протинабрякову дію. Зараз ми нагромаджуємо досвід такої метаболічної підтримки при міофасціальних болях і в подальшому будемо публікувати отримані дані в медичних виданнях. Третій і самий головний компонент лікування тригерних точок – це фізична терапія. Вона спрямована на усунення самих тригерних точок, оскільки на сьогоднішній день медикаментозно зробити це неможливо. Суть її полягає в безпосередньому механічному впливі на патологічні ділянки скелетних м'язів, що містять тригерні точки з метою відновити їх структуру та функцію. Основні методи фізичної терапії – це перше – нідлінг. З англійського це перекладається як проколювання голкою. І при цьому використовуються, можуть використовуватися як голки від традиційних шприців, так і китайські акупунктурні голки. Другий метод – це постізометрична релаксація м'язів. Це вид м'якотканинної мануальної терапії, в основі якої лежить розтягнення та релаксація м'язів. Третя методика – це м'язево-фасціальний реліз. Це метод лікування фасції шляхом її максимальної механічної деформації в різних напрямах з використанням спеціального обладнання.
До допоміжних технік відносяться ударно-хвильова та ультразвукова терапія тригерних точок, м'язево-фасціальний масаж, термотерапія, лікування теплом, лікувальна гімнастика, яку тепер, до речі, часто називають модним словом кінезотерапія. Профілактика м'язово-фасціальних болей. Це, перш за все, регулярні, високоамплітудні та різноманітні рухи, динамічні навантаження на м'язи. Це здоровий сон, це емоційний спокій, правильно обладнане робоче місце і обов'язково повноцінне харчування та правильне виконання важкої фізичної роботи. Офісним працівникам, які проводять більшу частину робочого часу в сидячому положенні, робочим, які знаходяться біля верстатів, водіям, необхідно стежити за правильністю пози та чергувати періоди роботи з п'ятнадцятихвилинними перервами. Своєчасне звернення в наш центр при виникненні е, гострого болю допоможе попередити хронізацію процесу та в короткий термін ліквідувати м'язово-фасціальний біль і тригерні точки, відновити працездатність та відчути радість життя без болю. Наша професійна команда неврологів і реабілітологів медичного центру «Медхелпер» завжди на захисті вашого здорового тіла.